Добрий день, це магазин МТЗ ОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як обшивка кабіни трактора МТЗ. Це йде на велику кабіну нового зразка. Ось так виглядає набор. Тобто на крила, ліве, праве, акумулятор, основа під сидіння та під лючок сидіння. Вони представлені у чотирьох варіантах. Тобто стандартний чорний. Та далі по кольорам синій, червоний, зелена прошивка. У всіх іде основа поролону пів сантиметра. Як я казав, це йде на новий зразок, також є і на старий зразок або на маленьку кабіну МТЗ. Також хотів нагадати, що відправляємо запчастини по території України, але є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до одного з цих перевізників, що може вам допомогти доставити товар у вашу країну. Молдова – це Сергій, та Литва, Латвія – Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечка та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал. Тут і далі будуть виходити відео з товаром з нашого магазину. Пишіть свої запитання у коментарі або звертайтесь за цим номером телефону.